Щиро вітаємо вас сьогодні з нагоди Дня Державності України.
Доброго дня. Всеукраїнська общественна молодіжна організація «Здорова Україна» з дві тисячі чотирнадцятого року запустила обширну медіапрограму «Детство без слез».
Глибше ніхто не може побачити, як дитина. Дитина бачить не лише очима, дитина бачить серцем. Ось вам тут і відображення бачення дитини. Дитяча біль, земля горить під ногами, здається, темінь, але дитячий погляд є свідченням того, що життя відбувається, життя триває. Цим згарищем, цим попелищем, цим нелюдським чином життя не закінчується, життя продовжується. І воно, як неопалима купина, знову за, заяскравіє цими, можливо, і навіть кольорами, але кольорами такими веселими, життєрадісними. Я дуже маю вам сказати, що всі мають особливий, неповторний, незвичайний погляд на теперішню ситуацію в Україні, на те, що переживає українське серце, переживає українська мати, донька, те, що переживають українські захисники, те, що переживаємо ми всі разом. Але цей погляд свідчить про те, що ми винятково сильні духом. Ми не думаємо, а ми впевнені і віримо. Впевнені, ми сильні духом, і ми захистимо свою державу, Україну, і поборемо цього нелюдського диявола.
Сонечко сіяє його серці. Ту літаки йдуть, він ще надіє. Тишечко настрашена, його серце не настрашено. Подивіться, та е, е, майбутність е, має діти, має мало. Чудово, чудово. То є церква на горі, треба хрест бути всюди на горі. І у наших душах. Школа для освіти, хата, світ коло хати. То є душа одної дитини, чистої дитини, чиста. По-моєму, то є найгарніша картина.
Я дуже захоплююсь художницею з України, і мені дуже подобається е, город, який зоветься Львов. Е, там люди, які дуже люблять Україну. І ця картина мені дуже нагадує про це все. Вона дуже красива і вона любить інструменти малювати, і дуже арфу воле, і вона любить животних, вона любить Україну, і вона дуже зла за те, що <laughs> Росія напала.
Арфа.
Я дуже хочу, щоб в Україні було мирне небо.
Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Я бачу там діти, діти, літом без війни. Я закриваю очі і бачу там літо без війни. І щасливі там діти, літо, літом без війни. Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Я бачу там діти, діти, літом без війни. Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Я бачу там діти, діти, літом без війни. Я закриваю очі і бачу там літо без війни. І щасливі там діти.